Доброго дня! Кажуть, що ремонт можна тільки почати. Поздоровте нас, бо ми з дружиною його закінчили. А як ми його робили, я вам покажу у цьому відео. Отже, почали. Доброго дня, любі друзі! Сьогодні починаю формувати вдома в себе на кухні, робити деякий ремонт. Хочу показати вам, як буду робити двохрівневу натяжну стелю, ну і інший декоративний ремонт, такий косметичний. І починаю з розмітки на стелі. От, забив тут самореза, зробив 50 сантиметрову шнурочок дав, заклав в нього олівець і відмалював круг. Ось цей круг. Цей заширокий, цей заширокий. Ось це буде нормальний метровий в діаметрі круг. От. Тепер буду приступати до монтажу кріплення під другий рівень потолка. Все, буду вам показувати по ходу зйомки. Наступне, що я зробив, це розмітку під закладні бруски. Ось вони. Ось. Кожних 25 см по кругу в мене вийшло 19 брусків таких буде. І зараз приступлю до їх монтування. Ну і от, отак я буду кріпити закладні. Ось так я вкладав закладні. Що я роблю далі? Далі мені треба зробити таку опорну стінку. І можна використовувати гнучкий пластик сантиметровий, але він дуже дорогий. Можна використовувати шестерку фанеру, але за нею треба їхати, вирізати, потім ще торцувати. Знайшов в гаражі кілька листів от такої вагонки, старої, вже використаної, колись стояла вона десь на чомусь. І поставлю її. Чим вона мені буде краще, ніж фанера? В неї є отут буртик такий м'який. Бачите? І він буде, по ньому буде мені заходити полотно, не буде рватися. Ну от покажу вам, як воно на ділі. Прикріпив я вагонку по кругу і прикріпив профіль. 15 Вт. З'єднав між собою паралельно і буду підключати, щоб подивитися, як воно світить. Пам! Ну і, звичайно, все починається із того, щоб зробити план.
Ну ось, зняв той раритет, який тут був. І зараз буде самий волнительний момент. Яскравість освітлення. Опа! Ти що? Воно вдень сліпить, а як буде вечір, це капець. Дивіться, яка тінь. Що це день. А вечір, вдень світло напроти вікно. Як воно буде давати вночі світло вечором. Тут буде полотно світлопрозрачне, світлопрозоре полотно. І воно теж трошечки забере. І буде гарно розсіювати. При монтуванні стелі виникли деякі труднощі, тому що стіна не кругом була цегляна. Вершочки були закладені в деяких місцях просто кусочками цегли, і прийшлося шурупити і білити, чим тільки можна. Ну, дякувати Богу, не вдавався до розборок на стелі. Чіпляємо світлопрозрачне полотно. Ну і тепер хочу показати, що у нас вийшло в кінці. Після того, як була готова стеля, ми поклеїли обої, я попрацював коло откосів, тому що вони були косі, як дорога до Косова. Але вирівняв їх і хочу вам все це показати. Ось що вийшло. Ось такий ремонт. Ось сама стеля. Для откосів використав підлогові панелі, ламінат, так само зверху. Теж ми зробили дерев'яні плінтуса. Я показував, як вони опалюються. Ну і світло. Доволі багато світла. Це день. А ввечері його буде ще більше. Ось так. Так ми з дружиною потрудилися і тепер від цього радіємо. А ви, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. Ремонт можна робити своїми руками і відносно недорого.